Привіт-привіт, котики! З вами Ксю. Попереджаю, сміх продовжує життя, так що офіційно це відео корисне для здоров'я. З тебе вподобайка, а з мене обіцянка, що я буду добре грати.
Welcome to Mobile Legends!
Привітики ще раз усім.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Коротше, що я хочу сказати? Я тільки що записала дуже класну гру на цьому герою, на Грейнджера.
Smash them! Victory's calling!
Але виставити я її не зможу, бо я підключила охолоджувач до телефону, а він крутиться і гудить.
Shall we begin their final requiem?
І звук просто відстійний. Ну от просто неможливо слухати. Ох, так що прийшлося ще раз. Бляха, ти що? Це що було? Це на що таке було? Він же там в кущах сидить. Він знову мене спробує.
I only fight for myself. No one else.
Ох, важко, тяжко так грати. Ай! За що? Що ви тут всі забули? Ідіть гуляти звідси. Ну, дивіться, що робиться. Та страшно мені.
An enemy has been slain. Launch attack!
Угу. Капець, що це робиться? Чого ви всі тут? Ідіть на свої лінії. Відійди. Іди на свою лінію.
Your death is Music to my ears.
Ой, бляха. Як я ненавиджу Наталю. Ну, все, такої катки, як була, вже не буде. Це була одноразова акція. Бо що? Бо все, момент пройшов.
Want to take a look inside the case?
Бляха. Попала по мені.
Enemy battle spell on C D.
О, жучок захистив.
Let me clear the way.
Let's make this quick. I hate lengthy pieces. Symphony of Doom.
Так, коротше, треба десь ховатися.
A dissonant chord. Doom.
Ну ти ж танк, нащо тобі кіли? Ну, він п'ятого рівня. Я четвертого.
No one can escape my sights.
Серйозно, я не попала?
Doom.
Ай. Та за що? Сидить вона в кущах.
I never miss.
А в мене вже нічого нема, щоб по, по ній кинуть. О, Наташка. Ай!
Perfection.
Launch attack! Superb tanking!
Ну от, бачите, телефон тепер гріється. Коротше, я не знаю, як це фіксити. Е, так, треба мені відійти. Відходьте. Ну, я не буду. Ну, я не хочу. Я не хочу, я не хочу. Я відійшла, все. Блять.
Ally has slain the turtle.
Don't you dare touch my violin case.
Ай, не треба.
Let bullets fly.
Enemy battle spell on C D.
Doom. Want to take a look inside the case?
А де він дівся? Ну, добре. Ну, мені здалося, він прям в кущі пішов, ні? Так не було? Угу, я зрозуміла.
No one can escape my sight.
Ой, бляха. Ну, у мене рахунок два-два, а я пронзайку купляю.
Where is my revenge?
Геніально. Ну, вже нехай буде.
Tanking.
Коротше, треба зміщуватися з цієї лінії, бо щось на цій лінії нічого не буде нормального.
Don't you dare touch my violin case.
Угу.
Doom.
Щас десь Наташка прибіжить.
Let's make this quick.
О, навіть не встигла.
Lengthy pieces.
Ну, ось і проблема. У мене лагає дуже сильно, дуже сильно. Бо немає охолоджувача. А поставлю охолоджувач, буде звук поганий.
Our turret has been destroyed. Killing spree!
Господи.
Just enjoy your requiem.
Не туди. Ну, подумаєш, трошки криворука. Я в тій грі <laughs> теж так грала. Але ми там виграли. І я там не вмирала, між іншим.
I'll compose the greatest sonata of death. Doom.
Угу.
Our turret has been destroyed.
Прикольно.
An enemy has been slain. Thank you.
Коротше, я пішла.
Request back.
I
Slain an enemy.
Опа, там Наташа.
Our inhibitor turret is under attack.
Давай, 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 давай. Ну, хоча б Наварію забрала.
Our turret is under attack.
Ай, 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 тут Наташа. Так.
No encore.
Ну, я вбиваю, і мене зразу та Наташа вбиває. Боже, як вона мене бісить, не ходи за нею.
An enemy has been slain.
Капець.
I shall give the enemy their eternal repose.
Ой. Мені не подобається, як ця гра йде,
Let's make this quick. I hate lengthy pieces.
бо в мене вона дуже сильно підвисає, мені це не подобається.
Fly. Symphony of Doom. I never miss. Doom. I bear little patience for your wails of despair.
Ой. Ну, коли вона отак кадрами, ну неможливо щось, типу, грати.
Slain an enemy.
Щас цей Наварія кине щось.
Just enjoy your requiem.
Та я біжу, біжу.
I'll compose the greatest sonata of death for them. Symphony of Doom.
О, ні, я вже не біжу.
Case.
Коротше, треба щось вигадати, щоб я могла включати охолоджувач, і він так не...
I only fight you. No one else.
Ой, яку я сторону кидаю.
Symphony of Doom.
Ну, от неможливо. От треба щось, щось таке, щоб, типу, воно охолоджувало телефон, але звуки не видавало. Але такого не буває.
Symphony of Doom.
Чого воно в ту сторону мене працювало? Цей зараз хукне.
The vibrato of your soul was exquisite.
Так, треба тікати звідси, бо там уже Наташа вийшла.
Your team destroyed a turret.
Он вона, он вона, як її? О, молодці.
Your death is music to my ears.
Ну що ми, може, поки Наташки нема, все-таки зайдемо куди-небудь, що-небудь зробимо, ні?
The curtain falls.
Ця так боляче б'є, що капець. Там знову Наталя.
Gather up the Lord!
Так, треба, треба, треба кудись бігти.
Our inhibitor turret is under attack.
Doom.
Угу, он вона біга.
Monster kill!
Фух, тяжко. Ну, поки вони там. Я, коротше, тут трошки спушуємо.
I shall give the enemy their eternal repose.
Request backup!
Я, правда, не бачу клієнта. А, он бачу.
Monster kill!
Угу, біжить вона.
Want to take a look inside the cage? Just enjoy your requiem.
Ось і все. Перемога теж переможна катка. Але мені здається, та була цікавіша.
Victory!
Точніше, не так, та була плавніша. Мені вона сподобалась тільки тому, що не було цих мікролагів. До речі, зазвичай, коли я монтую,
Experience the euphony of suffering.
то зовсім маленькі лаги, їх непомітно. Тому цікаво, як буде після монтажу. А ви мені потім будете писати, та нічого не лагає, що ти вигадуєш? Ну, по урону саме менше. Ну, буває.
Дякую за перегляд і за твої вподобайки. Гарних тобі тімейтів в команду.
Okay, let's go.